Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини: Козачок, Ветеринарне, Вовчанськ та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Синьківка, Великий Бурлук та іншим. Біля 12:30 ночі у місті Дергачі Харківського району ворог влучив на відкриту територію. Внаслідок обстрілу горіла трава. Жертв та постраждалих немає. Близько опівночі в селі Довжик Богодухівського району через обстріл пошкоджена освітня установа. Частково зруйнована триповерхова будівля. Постраждалих немає. О 23:20 відбувся обстріл села Курилівка Куп'янського району. Влучання в цивільне фермерське господарство. Внаслідок обстрілу горіло ангарне приміщення. Без постраждалих. О 12:00 у місті Вовчанськ горів приватний будинок внаслідок ворожого обстрілу. Без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 39 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі. Вночі окупанти обстріляли сільськогосподарське підприємство в селі Курилівка Курилівської громади, навчальний заклад в селі Довжик Золочівської територіальної громади та відкриту територію в місті Дергачі. Рятувальники гасили ангарне приміщення та сіно в тюках на площі 500 квадратних метрів, триповерхову будівлю освітньої установи на площі 200 квадратних метрів та сухостій на площі 50 квадратних метрів. Всі пожежі були оперативно ліквідовані. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Також ліквідовано 16 пожеж в природних екосистемах, спричинені людьми внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисного випалювання сухостою. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 27 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, за добу українські захисники відбили дві атаки противника в районі Іванівки і Табаївки та ще 20 атак в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.